Привіт! Давайте сьогодні знову будемо розмірковувати над книгою приповістей, а саме над третім розділом, який ми з вами розглядаємо. Не сварися з людиною дармо, якщо злого вона не вчинила тобі. Цей вірш звучить дуже практично і торкається того, з чим ми стикаємось щодня – конфліктів. Часто люди сваряться не через реальну образу чи несправедливість, а через якісь дрібниці, непорозуміння, гордість або небажання поступитися. І Соломон знову нагадує: не шукай сварки там, де немає причини. Бо мир – це ж не лише відсутність війни, це також наш щоденний вибір у стосунках. Ми можемо або зберігати спокій, або шукати привід для конфлікту. Скільки сімейних суперечок починається з дрібниць? Хтось не так щось сказав, щось не на своєму місці, не ті слова ми очікували почути від чоловіка чи дружини. Із цього виростає велика сварка, хоча зла ніхто й не мав на меті. Практично це виглядає так. Якщо хтось з вас випадково образив словом чи вчинком, не поспішайте влаштовувати конфлікт. Запитайте себе, чи справді ця людина хотіла зла? Чи варто через це втрачати мир? Часто виявляється, що сварка не потрібна. Натомість лагідне слово, усмішка чи просто мовчання можуть зберегти стосунки від непотрібного руйнування. Апостол Павло, в свою чергу, пише: «Усяке подратування і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою, а ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». Це саме та думка, яку підкреслює тут Соломон. Краще зберегти мир, ніж почати безпідставний конфлікт. Цікаво, що Павло тут не тільки говорить прибрати гнів і лайку, але й додає альтернативу – будьте ласкаві і милостиві. Це показує, що справжній мир у стосунках не просто уникати сварки, а замінити негативні реакції на позитивні, добрі. Тобто не лише не сварись, а й активно проявляй доброту. Замість образливого слова скажи щось підбадьорливе, а замість крику покажи терпіння. І так, я знаю, що це важко і часто важко навіть з дітьми. У цьому полягає різниця між миром людським і Божим. Мир від Бога не пасивний, а дієвий. Подумайте, чи були у вас нещодавно ситуації, де ви сварилися без реальної причини? Можливо, замість того, щоб захищати свою правоту, Бог закликає вас сьогодні захищати мир. Пам'ятаємо, що Бог перший простив нас у Христі. І саме тому ми покликані прощати і будувати мир із ближніми.
Господи, допоможи мені не шукати сварки там, де її немає і бути не може. Дай мудрість відрізняти справжню несправедливість від дрібних непорозумінь. Навчи мене берегти мир у стосунках і бути лагідною, як ти лагідний до мене. Допоможи не тільки уникати конфліктів, але й активно проявляти доброту і милість, щоб у моїх словах і вчинках люди бачили Твою любов. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.